Що це ми бачимо в руках? Друзі, це від сушарки вилка, яка ставиться отут десь біля сушарки, і отака херня отак включається. Ну подивіться, ну що це таке? Це робиться отак. Раз, два, три. Ціна питання 500 гривень. Модуль прихованого монтажу для сушарки. Дивіться, як воно виглядає. Нічого не видно. Немає оцих вилок, розеток. Все отак воно таємно підключене. І все, і проблема. Дивіться, як естетично правильно воно виглядає. Ну дуже файно. От согласіться зі мною. Тому не жалійтеся. Може, хто не знав, є такий модуль. Купили 500 гривень в Епіцентрі, все, питань нема. Якщо ти шукаєш спеціаліста, який тобі зробить ванну кімнату, то ви знаєте, до кого звернутися. Вам допоможе в цьому Ніколай.